До Дніпропетровська прибула делегація Європейського Союзу з гуманітарною допомогою. Загалом долучилися вісім країн ЄС. Їхній вантаж має піти для майже 80 тисяч людей, які через бойові дії вимушено покинули рідні домівки. Інна залишила свій будинок у Донецьку, щойно відчула небезпеку для своїх дітей. Тут вона вже півроку почувається безпомічною.
Если бы не было детей, может быть, еще где-то там пыталась скрываться. А с детьми надо уезжать. Школы не работают. Дети школьники. Как уследишь за ними? Надо было уезжать.
Очолив делегацію європейський комісар із гуманітарної допомоги Христос Стиліанідис. Прибувши до Дніпропетровська, одразу ж відправився до центру допомоги переселенцям. Особисто ознайомився з умовами проживання та поспілкувався з людьми. Під час зустрічі з місцевою владою гості з Європи повідомили, що у найближчі 2 тижні надійде ще один гуманітарний вантаж. Його спільно готують Данія, Литва, Латвія та Польща. Європейська ж комісія, у свою чергу, збирається надати Україні додаткову гуманітарну допомогу на суму 15 мільйонів євро.
We are here to help.
Ми з Україною з самого початку гуманітарної кризи, і ми не залишимо Україну. Ви бачите літаки та вантажівки, які доправлятимуть допомогу для постраждалого населення. Ми привезли ковдри, обігрівачі, генератори та спальні мішки.
And trucks.
Моя организация завтра будет эти грузовики распределять в направлении Мариуполя, Дебальцева, Краматорск и, наверное, и в Донецк, где украинцы тоже страдают за линиями фронта.
Один літак уже розвантажили, ще два чекають своєї черги. Частину допомоги залишать у Дніпропетровську, решту доправлять до Луганської та Донецької областей.